Чи мав Трамп доступ до яких державних, військових чи інших секретів Сполучених Штатів Америки? Звичайно, ні. Таких, як він, бізнесменів були сотні, десятки в Сполучених Штатах Америки. А от використовувати як таємного агента через газети і статті, які він публікав, як просування пропаганди Радянського Союзу, критика на державний устрій Сполучених Штатів Америки, на політику Сполучених Штатів і цим рекламувати, це був гарний хід політично-ідеологічний з боку Комітету державної безпеки Радянського Союзу. Але, щоб поставити завдання агенту, який починає працювати не де-небудь, а в Сполучених Штатах Америки, де всі знаходяться так, як і в Радянському Союзі, під мікроскопом, за особами, які приїжджають із-за кордону, тим більше з Радянського Союзу, за посольствами, консульствами, делегацією Радянського Союзу в ООН, всі ж були під контролем.